Шахи вчимо фігуру за хвилину для дітей. І сьогодні у нас пішаки. Не пішкаруси, не пішоходики, а саме пішак. Пішак коштує один, один євро, одну цукерочку, як краще запам'ятати. Ходять вони перший раз на дві або на одну. Далі по прямій тільки на одну. Як ходить в нас пішачок, так їздить потяг, по прямій нікуди не звертає. А б'є він по-іншому, б'є він навскоси. Якщо в нас тут є пішачок, він може побити на одну клітинку навскоси направо або наліво, туру або коня. Також пішак може добратися до кінця дошки і перетворитися в якусь фігуру у коника, ферзя, слона чи туру. Тому пішаки – це душа шахів. Пішаки дуже люблять працювати разом і перетворюватися в кінці гри. Тренуємо пішаків. Завдання один. Вовчики, зайчики. В нас є декілька зайчиків, можна поставити шість, сім, вісім. Завдання зайчиків – добратися до кінця, вижити і перетворитися на ферзя. Завдання нашого вовка – забігти і всіх з'їсти. Ходимо по черзі. Хто виграє, вовчик чи зайчики? Далі міняємося. Завдання два. Який з цих пішаків зможе добратися до останньої горизонталі та перетворитися? Можливо, цей, цей чи цей. Подумай, не забувай, пішак б'є навскоси, не по прямій. Пиши, чи ти любиш пішака, підписуйся на нашу сторінку та навчайся в нас грати в шахи. Bye-bye!